Життя сторінку відкриває новий рік. Яким він буде? Господи, не знаєм, чи будуть сльози, може радість, сміх. Ні в кого ми про це не запитаєм. Минулий рік нелегкий промайнув, на жаль, і болем, і сльозами вмитий. Бог двері стукає, щоб ти почув, що небо через кров його відкрите. До кого нам іти, коли біда, коли ніщо не можемо змінити? А вихід на Голгофу до Христа. Схились у ніг і будеш вічно жити. Останній час звучить, як той набат, і рік за роком швидко проминає. Слова Христа сильніше все звучать, обтяжених до себе закликає. Тих струджених, що під гріхом ярма. Прийдіть до мене, я вас заспокою, без мене в світі спокою нема. Земля тремтить в вогні, в сльозах від болю. Він стукає, та скоро змовкне стук, прийде на землю, наче суддя грізний. Та на хресті він спас тебе від мук. Народе, кайся, щоб не було пізно. Нам невідомо, що рік цей принесе. Збувається Писання, Боже Слово. Нехай Господь нас завжди береже. Завжди, народе Божий, будь готовим. Надійся тільки завжди на того, хто може в тіні крил тебе сховати. Віддав хто сина любого свого, щоб життя вічне тобі в небі дати. Він порятунок твій, скеля твоя, любові не знайдеш ніде такої. Нехай святиться лиш його ім'я, ми знаємо, буде все по його волі. Ось ступить на поріг вже рік новий. Ми просим тебе, Господи, на щиро, серця і душі наші обнови, і молимо у неба для нас миру.